Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Уже майже рік триває широкомасштабне вторгнення Росії проти української держави. Абсолютно всі українці впевнені у тому, що Україна неодмінно отримає перемогу над Російською Федерацією. Давайте, друзі, розглянемо основні фактори, за якими ми обов'язково переможемо Росію. І цих факторів є декілька. Перший фактор показує про те, що Україна вже отримала перемогу над росіянами на ментальному рівні. Для росіян найголовніше це те, щоб там була пропаганда, там була Скабєївщина, їм абсолютно байдуже, яке в них є житло. Головне їм знати про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, Великобританії і, відповідно, якихось інших сусідніх країнах. Оця от міфічна реальність про загниваючий Захід, і вони продовжують жити в такому образі, в образі всеосяжної пропаганди. Українці ж вони сконцентровані на своїй домівці, на своїй землі. І може не цікавити саме питання того, що відбувається в інших державах. Для нас, українців, найголовніше, щоб був порядок на нашій території, на нашій землі. Саме через це Збройні сили України, взявши до рук зброю, почали відстоювати наші кордони і виганяти росіян з наших земель. Отут якраз і є ця ментальна різниця між українцями та росіянами. Ми тяжіємо до цивілізаційних організацій, до Європейського Союзу, до НАТО. Росіянам цього абсолютно не потрібно. Це перший фактор, який показує нам факт того, що Україна отримає неодмінну перемогу над Росією. Другий фактор пов'язаний з тим, що російська сторона абсолютно недооцінила українську державу. Багато хто говорив про те, що вся ця широкомасштабна агресія Росії має закінчитись швидко, що вони дійдуть до кордонів НАТО і, відповідно, це для них буде легка прогулянка. Проте Збройні сили України показали росіянам про те, що їх тут ніхто ніякими квітами не має зустрічати. Почався чіткий відсіч агресії, і росіяни почали тікати з наших земель, а українці продовжують звільняти наші українські землі. Тобто недооцінка росіянами наших можливостей якраз призвела до того, що Росіянам довелося вступати у війну на виснаження. І це, відповідно, для них грає негативну тенденцію в контексті того, що вони втрачають кошти, що проти них запроваджуються нові і нові санкції, і це призводить до неминучого розпаду самої Російської Федерації. Якщо не в територіальному плані, то економічному точно. Третя позиція, фактор, виходить з того, що Україну підтримують потужні союзники, західні партнери, цивілізовані країни. Це і фінансова допомога, це і зброя, це і гуманітарна допомога. Хто ж підтримує Росію? Ну, такі жалюгідні країни, як Білорусь, Іран, КНДР, Сирія, Китай намагається підтримувати росіян, але це робить не зовсім голосно. Намагаються це робити в прихованому варіанті. Тобто цивілізація повністю за українською державою, вони готові давати будь-яку зброю заради того, щоб ця війна не перейшла з української території на територію європейських країн. У Росії союзникам і до цього широкомасштабного вторгнення було дуже погано, а стало набагато гірше. Закупляти безпілотники в Ірану і просити якусь інше озброєння, і при тому називати росіян, що це друга армія світу, ну це якось навіть вже не смішно. Там і другої армії не пахне і не пахло вже давно. Тобто це ось такий фактор в підтримці. Четверта позиція, яка вказує на українську перемогу над Росією, вона пов'язана з силою нашої українського народу об'єднуватися в критичних ситуаціях навколо певної ідеї. Це було під час Помаранчевої революції, це було під час Революції Гідності, це було в 2014 році, коли розпочалась війна Росії проти України. Це відбувається і зараз. Українці заради збереження своїх домівок, заради збереження своєї якоїсь національної ідеї, державності, готові об'єднуватися в один кулак, і цей кулак наносить нищівну поразку росіянам. Тобто об'єднання навколо ідеї перемоги призведе до того, що ця перемога буде у фактичному варіанті. Наступна позиція, яка вказує на нашу перемогу, вона пов'язана з тим, що Україна за 31 рік, а в цьому році це вже буде 32 роки незалежності, показала свою змінність. Ця змінність проявляється в демократії, в свободі слова, в змінності влади. У нас же шостий президент України. В Росії був тільки Єльцин, Путін і цей Медведєв, який, ну, грав маріонетку, президентську таку маріонетку, коли Фактично Путін його за нитки тримав і сам вирішував, яку політику має проводити Росія. Тобто Росія, вона залишилася ще от десь на рівні 90-х, 80-х років, якась така брежнєвська точно епоха, коли все заборонено, гласності немає, всіх негідних журналістів і громадських активістів розстрілювали. І це, якщо згадувати, це Нємцов, це інші журналісти, які там були вбиті російською владою. Тобто тут також прірва між нами. У нас демократія, да, вона не є сталою, вона ще формується, але вона йде в прогресивному плані. У росіян там авторитаризм, який в подальшому може, в принципі, до тоталітаризму наблизитись. Тобто якраз оцей фактор показує, що країна отримає перемогу над Росією, тому що демократія повинна встояти перед жорстким авторитаризмом. Ще одна причина і фактор, який вказує на нашу неодмінну перемогу, це економічні показники, які були до широкомасштабного вторгнення в українців. І вони були вищі, ніж у росіян. І це вже показує те, наскільки ми навіть в цьому, в економічному плані від них віддалилися. Та ж сама мінімальна заробітна плата, вона вже в деякій мірі починала випереджати мінімальну заробітну плату в Росії. Середня заробітна плата була більша, ніж у росіян. І це також показує, що ми готові далі розвиватися і в економічному плані. І це говорить про те, що ніякого майбутнього у співпраці між Україною і Росією бути просто не може. Оця прірва, вона лише розширювалася до 24 лютого 2022 року. А після цієї події, то вона збільшилась, ще в більшій геометричній прогресії. Ще один фактор, який показує, що перевага на нашому боці, він пов'язаний з тим, що Збройні сили України, вони воюють виключно з ворогом, а не з мирним населенням. Росіяни ж здійснюють терор проти мирних жителів України. Це теж підходи, це теж різниця між нами. Тому що наші Збройні сили України ставлять лише одну ціль – це звільнення наших територій і знищення російських ворогів. Росіяни ж намагаються Віроломно знищувати наші міста, фактично стирати їх з лиця землі і здійснювати терористичні акти проти тих категорій осіб, які є найменш захищеними. На жаль, в умовах війни це є суспільство, це є мирні жителі. Цих факторів можна ще багато перелічувати, але і цих достатньо, щоб показати, що Україна неодмінно отримає перемогу над Росією в цій жахливій трагічній війні. Це коротко загалом, що я хотів вам розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його і ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для того, щоб отримувати оперативну інформацію про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Все буде Україна! Слава нашій державі! Хай щастить вам!